Президент Трамп знову сипле компліменти Росії. Мовляв, вона вже пішла на поступки, відмовившись від захоплення всієї України. У розмові з журналістами Трамп заявив, що Вашингтон прагне якнайшвидше завершити війну в Україні, а найближчі кілька днів будуть дуже важливі. Голова Білого дому запевняє про досягнення значного прогресу у мирному врегулюванні і про те, що він чинить сильний тиск на Росію. Трамп вірить, що Путін прислухається до нього і зупинить удари по Україні. На питання журналістів, на які поступки готова йти країна-агресорка, американський президент зазначив, Росія вже зробила досить велику поступку, пообіцяла припинити війну і не захоплювати всю територію України. Трамп переконаний, досягнення миру вигідне Сполученим Штатам, адже тоді не треба буде думати про надання Україні «Петріот» та розвідувальних даних.
We can save thousands of people.
Ми можемо врятувати тисячі людей, і мені не подобається, що це займає багато часу.
I don't like that it takes long at all, but I think they both want to make peace.
Але я думаю, що обидві сторони хочуть укласти мир.
I do believe so.
Я в це
And there's a lot.